І так, доброго дня. Вашій увазі представляється зволожувач повітря від братів наших менших китайчиків. Ось в комплекті йде ось такий фільтр. І як оця вся штука працює? Значить так. Сюди заливає, заливаємо водички. Далі включаємо вентиляцію, світло, і йде процес от саме випаровування. Працює досить-досить добре. Навіть без води вентилятор досить потужний, тому є над чим задуматись, варто купляти чи ні. Так, працює даний блочок від п'яти вольт півтора і два ампери, тобто підійде вихід стандартної зарядки. В комплекті йде тільки кабель, сам блочок уже ваш на місці. Bora Fix, замовляйте на O L X.